Всім доброго ранку. 6 година 5 хвилин. Всім привіт! Всім доброго ранку і гарного всім дня. Я вже встала, зараз п'ю водичку, наберу 2 літри. О! Так, і буду йти на фізкультуру. Так, на дворі гарно. Ще поки не жарко, гарно так. Тепло просто. Одягла шляпу, бо зараз там буде сонце, там, де я ходжу. Буде пекти в голову. <laughs> Вчора покупалася. Так що йду. Запухша. Я вчора так довго не спала. Отож я поїла о 7 годині, да? А потім о 12 захотілося мені яблука. Ну, хоч вбий, хочу яблука і все. Пішла, помила яблуко, з'їла. Знаю, що не можна. Може, цукор упав, ну не знаю. Це ж треба ще полоски купити. Так, все, йду. Нічого. Нічого страшного. 6:39. Я мокра. Беру пляшки. Грибочок знайшла, йшла. Ось бачите, маленький, невеличкий, ну хороший. Так, і так, поїхали. Раз, два, три, чотири, чотири. Раз, два, три.
Все, йду додому. Так, без 5 сім я вже вдома. П'ю водичку і буду пити каву. Шорти вже спадають. Не знаю я, дивіться. Вже спадають. Ось. Ось, бачите. Ой, так. Об'єми почали уходити. Нема коли посидіти. Зараз поставлю каву, поп'ю. Спочатку відпочину. Так, чого ти зайшов? Бистро на двір. Кіт.
Фу-фу-фу-фу-фу. Мені на 9. Десь пів дев'ятої треба вийти. Фух. Так, пішла трішки відпочину. Так, готую швиденько сніданок. У мене грибочок. Один грибочок я сьогодні знайшла. Яйця, помідори і цибуля і сир моцарелла. Так, смажу собі таку шакшуку і каву готую. Одне яйце вийшло із двома жовтками. <laughs> Оце так. Так, зараз без 10 вісім. Ось такий в мене сніданок. Не важила. Хліба тут 78 грамів, ну я з'їм шматочок. Підсмажила його. Це мені буде до кави. Сир з маслом і кава з молоком. Все, дівчатка, всім смачного. Так, все, снідаю і біжу. Вчора купалась та й даром, да? Мокра була сьогодні вранці. Так, що у нас там новини? Новини зараз радують, слава Богу. Дай Боже сили нашим ЗСУ. Дивіться, яка в мене рука червона. Оце мене що вчора вкусило. Не знаю де. І тверде. Ну, не болить, тільки чешеться. <clears throat> Все, давайте буду снідати та збиратися. 8:30 я вже вирушила. Щось таке на вулиці. Не то дощ буде. Ну, зонтик взяла. Дивіться, які хмари. Бачите. Так, біжу, бо вже час. Так, йду на пошту.
Ось іду, такий кущ гарний. Жасмін, мабуть, бо так пахне жасміном. Ой, пахнючий. Нарвати таких квіточок то насушить, да? До чаю. Класний. Так, я вже дома. Мокра, вся мокра, мокра. Фух. Еле дійшла. І не жарко на вулиці, ну душно. Якось, ну вітер, нормально. Ну, <laughs> мені якось, мабуть, уже. Ой, вік своє бере. Так, покажу вам свої покупки. Сьогодні капуста в мене. Взяла печіночку курячу таку. Оце 700 грамів, 50 гривень. Так, сьогодні я по рибці. Рибку взяла, дві штучки. Мінтай чи хек, не знаю. Гірчичку взяла до рибки. Так, і взяла я ще сьогодні по акції консерва. Дві баночки, тунець. Така хороша оця. Я брала, мені так сподобалось. Творожок. Скільки ходжу, немає оце. Набрала, бо так штук 4 взяла, немає. Отак. Оце два тунця. Фух. Дві рибки, печіночка і капуста, і все. Оце така в мене сьогодні. Такі в мене сьогодні покупки. Тут у мене зонтик. Думала, буде дощ. Фух, так. А, ще взяла пікосен. Бо в мене проблеми. Так. Все, мию руки, переодягаюсь і відпочиваю.